Доброго дня, шановні колеги! Я радий вітати вас на сторінках нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Другий тиждень головною проблемою в роботі перевізників залишаються невмотивовані величезні штрафи, що їх накладають польські контролюючі органи у процесі реєстрації в системі RMPD. Українські перевізники переконані, їх зумисне витісняють із ринку. І такі нерадісні висновки напрошуються зовсім не випадково, адже головні претензії від наших західних сусідів стосуються аж ніяк не каботажу чи просто надто активної роботи з польськими компаніями на тамтешньому ринку. Контролюючі органи просто відверто чіпляються до будь-яких дрібничок, зокрема до банальних орфографічних помилок, допущених у процесі реєстрації.
Збираємо ту інформацію, опублікували на сайті, збираємо інформацію, сьогодні маємо 69 повідомлень, <clears throat> 29 з яких підтверджені протоколи. З них 59 випадків це конкретно проблема пов'язана з відсутністю GPS-сигналу на тому чи іншому участку на території Польщі. І 10 випадків це пов'язано з технічними або орфографічними помилками. Ми вважаємо, що це тиск на українських перевізників.
До речі, на наші студійні Viber, WhatsApp та Telegram, номери яких ви бачите на екрані, перевізники також надіслали чимало документальних підтверджень такої, з дозволу сказати, діяльності польських інспекторів. З деякими підприємцями та водіями нам вдалося поспілкуватися безпосередньо.
Взяли нас на оформлення, він переглянув один раз заявку, сказав, щось тут не так, щось тут не так, але до кінця він не пояснив, в чому ситуація і так далі. Я потім кажу до водія, ну дай мені, будь ласка, його до телефону, я хочу з ним поспілкуватись, бо він не хотів оформляти. Після цього, ну, я чув на фоні розмови, що він відмовляється брати трубку, він не буде ні з ким говорити. Сказав чекати наступної зміни, тобто 5 годин він нас залишив без пояснень. Ми зачекали другу зміну, вони передивилися знову RMPD і знайшли одну букву. Це є звичайна орфографічна помилка. Назва компанії умовно, там, я не знаю, АМЕ, а я написав АМІ. Одна буква просто не в тому порядку написана. І все. 12 тисяч злотих штрафу. Я кажу, я в секунді виправлю. От вже виправляю вам. Ні, я так не можу, бо в нас вже ви внесені в систему як порушник. Так він мені сказав.
Поляки докопалися до того, що нібито у вас при перевезенні, окрім одного номера, ще повинен був вбити ще й другий номер. Я спеціально роздрукував копію ЦМР-ки. Значить, що тут є? Є номер ЦМР-ки, а окрім цього, німці-відправники мають в своїй системі Так би мовити, транспортний номер. І так сталося, що вони цей невеличкий номер, але вбивають поруч з цим самим номером ЦМР-ки. Це така технічна, звісно, їхня особливість, але тим не менш, ніколи раніше, от ми возимо цього клієнта досить давно, але ніколи раніше цього не було. І ніхто на це ніколи не звертав уваги. В даному випадку поляки сказали, вам треба було вбивати обидва номера. Але цей номер ми як не пояснювали, що він дійсно є номером внутрішнім від німців. Ніяким чином до ПСК він не має відношення, ніхто не хоче на це навіть приділяти уваги і дослуховуватись. Був виписаний так само штраф от вночі 12 тисяч, машина простояла майже добу, поки вони все це діло оформлюють.
Вибачте, але крім матюків я зараз просто не можу підібрати слів, щоб прокоментувати цю ситуацію. Ну, в двох словах, в нас пропав зв'язок на двох пристроях. Не показував. Ну, ви представляєте, на двох пристроях відразу пропав зв'язок. Таке можливо, ну, тобто ми дивилися, як там машина виїжджала з Гданська, ми дивились, машина десь стояла після дев'ятки, ми дивилися і два пристрої перевіряли. Потім вже коли ближче таможні, теж дивилися, чи працює, бо воно зазвичай там писали хлопці, що біля таможні пропадав зв'язок. Ми контролювали це. А вони нам сказали, що біля Варшави пропав зв'язок. От, і ну, там відразу ніхто нічого не говорить. Ми просили, щоб вони виписали мандат, а не так звану їхню кауцію, типа завдатку за штраф максимальну. Так вони сказали, ні, ніякого мандату не може бути, кауція, а ви там далі собі розбирайтеся, як хочете.
Я говорив з водієм, який стояв 91-й на оплату штрафу і в Краківці, і в Коршові, значить, з тої сторони. Вони всі були, це 80% автомобілів, вони зупинилися на паркінгу за 7 кілометрів від кордону. І на цьому паркінгу, коли вони стояли, там дуже поганий сигнал є, ну, дуже поганий є мобільний зв'язок і так далі. Але по рапорту є повністю розпечатка, роздруковка, що весь час сигнал був. І коли автомобілі стояли там на відстої, а потім далі рухалися в сторону границі, ці автомобілі всі автоматично попали і на штрафні санкції, того, що вони не відстежували сигнала в своїй системі, не бачили. І вони навіть не дивляться докази, які ми даємо видруки з рапорта з системи GPRS, тобто провайдер GPRS дає нам ці рапорта, що весь час був зв'язок, машина нікуди не їхала.
Ми з Броварів, вулиця Броварі,
Одна буква ззаді, вони переводять по-іншому, вона гуляє, буква І. І до цього один каже правильно, другий каже неправильно. Взагалі такі помилки не повинні допускатися. Це транзитне перевезення. Автомобіль їде транзитом на Прибалтику з країни Балтії. Немає відношення до польської торговельної мережі зовсім ніякої. Це просто прискіпливе ставлення до українських перевізників з метою видавити їх з ринку. Тому питання вирішувати треба через Міністерство транспорту в першу чергу.
Саме до заступника міністра, пана Сергія Деркача, ми й звернулися з проханням прокоментувати цю, м'яко кажучи, неординарну ситуацію. За його словами, Міністерство розвитку громад та територій вже активно працює над тим, щоб якомога швидше мінімізувати таке свавілля польських контролюючих органів. Причому працює в кількох напрямках. Один із них – двосторонній. Польським колегам на перших порах пропонується бодай диференціювати їхні захмарні штрафи.
Ми звернулися до польської сторони для того, щоб провести двосторонню зустріч саме з цих питань, тому що ми розуміємо, що система SENT сама по собі вона встановлена законом, але ось ті критерії, про які я сказав, вони можуть точно бути встановлені зараз, і ми можемо прибрати ось ці великі штрафи за технічні помилки прямо зараз без будь-яких змін в законодавство Польщі. Тому ми запропонували в найкоротший термін провести цю зустріч.
Така зустріч може бути?
Ми зараз чекаємо на відповідь польської сторони, як і на наші листи, так і на проведення цієї двосторонньої зустрічі.
Звісно, українські перевізники, які щодня потерпають від нових і нових випадків явно упередженого до себе ставлення, вимагають від влади й інших кроків, зокрема негайного діалогу з відповідними органами Європейського Союзу, щоби там уважніше придивилися до негуманного польського законодавства.
Потрібно вимагати від нашого Міністерства інфраструктури термінової направлення делегації в Єврокомісію з цими випадками, де чітко розписати, показати, що йде порушення всіх конвенцій. Це саме перше, це RMPD, це порушення конвенції про безперешкодний рух товарів, порушення конвенції про транзит товарів, порушення всіх міжнародних правил перевезень.
Ми так само звернулися до Європейського Союзу, до Європейської комісії, до директорату з мобільності для того, щоб вони перевірили інформацію, наскільки SENT взагалі відповідає вимогам європейських нормативно-правових актів і наскільки ось ця пропорційність санкцій до конкретних порушень, вона відповідає теж праву Європейського Союзу. Ми, до речі, з Єврокомісією в дуже хорошому діалозі, тому вони Підтвердили нам, що вони отримали лист, що вони вже розбираються з цією ситуацією, тому ситуація на постійному зв'язку, і я впевнений, що до нас повернеться Єврокомісія з реальними вже якимись конкретними відповідями на запитання, а можливо навіть з якимись діями.
Але доти вітчизняні підприємці пропонують українським компетентним органам прискіпливіше перевіряти польських перевізників, адже певні підстави для застосування штрафних санкцій до них сьогодні віднайти можна. Лунають пропозиції і про запровадження якихось дзеркальних заходів.
У мене є така пропозиція, щоб ми зверталися і до Комітету Верховної Ради по транспорту для розробки зеркальних дій, такі, які вже створили для захисту свого ринку польські перевізники. Тобто ми не маємо там створювати щось нове, а те ж саме потрібно нам вводити в свій захист ключі електронні, наприклад, для допуску до шляху, ті ж самі відрядні.
Відповідності вимогам законодавства ми не створюємо якихось нових правил для спеціального контролю перевізників якоїсь іншої країни. Але, звісно, ДСБТ в своїх повноваженнях має право перевіряти транспортні засоби, як і українські, так і іноземної реєстрації, для того, щоб побачити, наскільки відповідає це конкретне перевезення всім вимогам законодавства, плюс технічний стан і інші вимоги щодо транспортного засобу і водія. Тому, звісно, ДСБТ в рамках своїх повноважень перевіряє фактично такі транспортні засоби. Ми точно перевіримо і дамо інформацію, скільки було транспортних засобів перевірено ДСБТ за там останній період часу і які порушення були виявлені там українськими і те, що там вас, наприклад, цікавить, іноземними перевізниками.
А поки що, шановні перевізники, продовжуйте надавати документальні підтвердження власних випадків душевного спілкування з польськими інспекторами. Зокрема й на наші студійні Viber, WhatsApp та Telegram. Їхній номер на екрані. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних новин. Найголовніша така. 303-й наказ Міністерства розвитку громад та територій, відповідно до якого підприємствам надаватиметься статус критичності, буде оприлюднено буквально з дня на день. Принаймні в цьому нас запевнив заступник міністра Сергій Деркач. За його словами, станом на сьогодні документ уже підписано.
У нас є зараз два накази. Один наказ, який регулює загальну рамку роботи міністерства для підтвердження критичності підприємств. Інший спеціальний, в який так само ввійшла когорта перевізників, він зараз вже направлений на реєстрацію до Міністерства юстиції, і ми очікуємо з дня на день реєстрацію вже офіційну цього наказу в Міністерстві юстиції. Можливо, це буде навіть і сьогодні. Ми про це точно повідомимо. Ось, і за цим новим наказом визначення критичності перевізників буде робити ДСБТ. З Мінекономіки і з Міноборони вже накази погоджені і вже відправлені на реєстрацію. Наказ навіть підписаний і відправлений на реєстрацію Міністерства юстиції.
З 1 квітня митна система безпеки та захисту Європейського Союзу вимагатиме від усіх економічних операторів, зокрема автоперевізників, надавати дані про товари, які відправляються до або через ЄС, завчасно, до їхнього прибуття. Робити це потрібно буде шляхом подання загальної ввізної декларації. Детальна інструкція, як це зробити, розміщена на сайті АсМАП та в журналі «Перевізник». А 5 лютого відбудеться англомовний вебінар на цю тему від Єврокомісії. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!